Вже декілька місяців екіпаж без великої землі, з маленькими надіями, без зв'язку втомившись, але ми шукали шанс, бо на більшість нас на суші чекають наші сім'ї. На радарах порожньо, економлячи ресурсами, навіть забули той день, коли почали збиватись з курсу. І почувши звуки морзе, я навіть не зрадів, посилаючись на досвід. По-перше, я вже чув це все не так давно, отже думав, помилка, прилад не еталон. По-друге, якщо чесно, сам почав втрачати надію, екіпаж затримав подих і посилюються хвилі. Радісно натхненням підійшов до розшифровки attention. Залишається момент не довше додому, та невже нарешті цей момент настав, ура, але ура, момент змінюється на страх. Борт вже пізно розвертати, уламки всюди, починає все тремтіти, і рідні не будуть знати навіть дати. А я таки не встиг попрощатись з дітьми. Попереду буря. Бермуд. Ні. Попереду якийсь лох, кому ти там погрожував? Я міг тупо не здати, бо хворів, термін подовжено. Сіроженька, кого ти там збираєшся ховати? Ми не в дитсадку, щоб мірятись лопатами, пизда тобі. Ти занадто самовпевнений, за два тури без пари він повірив в свої сили. Я чекав листя трави, а в сопах якесь дерево. Тягнув мене за похуй, підтягнув би краще рими. Еволюція, полюція, і ти фаворит пари? Ти суддівська лапа, так що це навіть не спаринг. Озі кинув нам прогноз, показали нам таро, що Бермуд їбеться в очі або просто піздабол. Перечитай мій текст, я ніде не казав, що похуй, я казав, що тут по фану, щоб вийти з творчої кризи. Тож ти визнай, бро, що проїбався, або факт-чекінг заглохнув, я не ховався, вийшов, і ти не витримуєш тиску. Даємо в один день! Бро, нема проблеми, боїшся, що від фліпу, а де Бермуд, що впевнений, спочатку там суху. Потім підтримав мою думку про спортивний інтерес, це твій хрест, блять. Прийшов ховати похуїста, не помічу, як поснідаю, це мій метаболізм, бро. А в тебе біполярка, або ти просто тупий. Що ти за Бермуд, якщо нікого не втопив? Чесно, я тобі хочу дати дяку, я не знав, що написати, але ти сам все розпатякав. <laughs> Ну настільки ти смішний, риф йому для мене, але трішки поспішив. Ця пара нам належить демонструє, як мовчання може дати сопу сумніви, як ігнором можна задавити впевненість, що з опонента не треба робити enemy. Ця пара нам належить демонструє, не піддаватись цього роду авантюри. Ця пара нам показує все повністю, як з фаворита можна стати посміховиськом. Раунд.